Вітаємо! У цьому модулі ми розглянемо рекомендації щодо аналізу та представлення даних, зібраних у рамках системи дозорного епідеміологічного нагляду. Наприкінці цього модулю ви зможете використовувати абсолютні і відносні величини, описати 7 основних показників щодо грипу, тлумачити рекомендовані вихідні дані для представлення показників щодо ТГРІ, будувати таблиці і графіки для ілюстрування часток і розподілів, та тлумачити таблиці і рисунки для цілей аналізу тенденцій. Спочатку ми обговоримо абсолютні та відносні величини. Потім ми розглянемо показники щодо грипу, які необхідно розраховувати, та вихідні дані, які ви маєте створити на основі таких показників. Наостанок ми обговоримо тлумачення таблиці рисунків за часом, місцем і особою. Почнемо з короткого огляду абсолютних і відносних величин. Абсолютні величини є найпростішим типом вимірювання. Їх також називають кількостями або частотами. При вимірюванні рівня захворюваності кількість випадків буде абсолютним показником рівня захворюваності. Наприклад, ви хочете порівняти тяжкість тягаря сезонного грипу у двох школах у вашому регіоні. Тоді ви можете бути зацікавлені у порівнянні загальної кількості дітей, які хворіли на грип у відповідному році у кожній зі шкіл. Такі кількості є абсолютними величинами. Якщо в школі А було 25 хворих дітей, а в школі Б 50 хворих дітей, чи зробите ви висновок про те, що рівень захворюваності на грип був вищим у школі Б? У школі Б вдвічі більше випадків. Це може наштовхнути на думку, що в ній рівень захворюваності на грип вищий. Але для дійсного порівняння корисно знати загальну кількість дітей у кожній школі. Іншими словами, вам потрібно знати знаменник для відносної величини. Відносні величини – це абсолютні величини, виражені відносно певної популяції. Усі відносні величини мають чисельник, який зазвичай є абсолютною величиною, та знаменник. Розглядайте знаменник як цілу групу, наприклад, цілу досліджувану популяцію або цілу групу протестованих зразків. Відносні величини є більш корисними для порівняння, ніж абсолютні. Прикладом відносної величини є 120 народжених дітей на 10 тисяч жінок. Кількість народжених дітей 120 є абсолютною величиною, а кількість жінок у популяції 10 тисяч є знаменником. Інший приклад – один позитивний результат, чисельник і 7 протестованих зразків, знаменник. Давайте ще раз розглянемо приклад випадків грипу серед дітей, що навчаються у школах. Він допоможе нам побачити вплив використання відносних і абсолютних величин для формулювання висновків. У школі Б було вдвічі більше хворих дітей за школу А. Якщо ми знаємо кількість дітей, які навчаються в кожній школі, ми можемо використовувати відносну величину частоти захворювання, щоб порівняти тяжкість тягаря грипу в кожній зі шкіл.
Скажімо, у школі А навчається 100 дітей, а в школі Б – 1000 дітей. Виходить, хоча випадків у школі Б більше, ситуація насправді гірша у школі А. Щоб знати, наскільки гірша ситуація в школі А, потрібно підрахувати відсоток хворих учнів. У школі А чисельник 25 дітей ми ділимо на знаменник 100 дітей. Отримуємо частку 0,25. Помноживши її на 100, ми перетворюємо частку у відсоток, тобто 25%. У школі Б 50 дітей ми ділимо на 1000 дітей та отримуємо частку 0,05. Помноживши її на 100, отримуємо 5%. Це означає, що частка хворих дітей у школі А була в 5 разів більшою, ніж у школі Б. У цьому прикладі при використанні відносних величин ми приходимо до абсолютно іншого висновку, ніж коли ми ґрунтувалися на абсолютних величинах. При порівнянні груп відносні величини є більш інформативними, ніж абсолютні. Тепер давайте розглянемо частки. Частку отримують в результаті ділення частини чисельника на ціле знаменник. Для отримання частки чисельник і знаменник повинні бути пов'язані між собою, тобто чисельник повинен входити до знаменника. Частки можуть становити від 0 до 1, але вони часто виражаються у відсотках від 0 до 100%. Розглянемо на прикладі, як можна обчислити частку для клінічних даних. Якщо ви хочете визначити відсоток позитивних результатів тестів, вам потрібно розрахувати просту частку. Чисельник – це кількість позитивних результатів тестів, що представляють підтверджені випадки грипу. Пам'ятайте, що чисельник є абсолютною величиною. Важливою частиною частки є знаменник. При розрахунку відсотка позитивних результатів знаменником є загальна кількість тестів. Перед обчисленням частки завжди варто перевіряти, чи входить чисельник до знаменника. Чи входить у цьому прикладі чисельник до знаменника? Так, знаменник, усі тести, включає тести з позитивними і негативними результатами. Після того, як ви визначили чисельник і знаменник, потрібно поділити чисельник на знаменник, а потім перетворити частку у відсотки, помноживши результат на 100. Які є способи використання кількостей і часток? І ті, і інші мають свої переваги. Кількості є найбільш корисними для визначення абсолютного тягаря захворювання у певному районі або у певній групі. Кількості можуть допомагати при розподілі ресурсів, оскільки часто ресурси будуть виділені в райони або групи з великою кількістю випадків. Натомість частки найбільше підходять для порівняння частоти захворювання у різних районах або групах. Можливість порівнювати групи робить частки пріоритетним типом величин у більшості ситуацій.
Давайте коротко розглянемо ще один приклад випадків захворювання на грип у двох громадах. У громаді А 5 тисяч жителів, 750 із них мають грип. У громаді Б 1000 жителів, 150 з яких мають грип. Порівнюючи дві кількості чи частки, потрібно враховувати період часу. У цьому прикладі ми розглядаємо дані двох громад протягом одного періоду часу – тижня А. Отже, якщо ми порівняємо абсолютні показники, у громаді А протягом тижня А набагато більше хворих – 750 у порівнянні зі 150. Коли ми підрахуємо відсоток хворих осіб, то побачимо, що відсоток хворих у обох громадах однаковий – 15%. Це означає, що відносно кількості населення громада А та громада Б мають однаковий тягар грипу протягом тижня А. Перш ніж ми обговоримо показники щодо грипу, давайте поговоримо про поняття епідеміологічного тижня, оскільки більшість звітів про захворювання базуються на ньому. Рік ділиться на 52 або 53 тижні. За міжнародною домовленістю тиждень починається з понеділка, хоча в деяких країнах прийнято вважати початком тижня неділю. Кожного року першим епідеміологічним тижнем є перший тиждень, що має не менше 4 днів. Епідеміологічний тиждень часто скорочують як ЕТ. Коли лабораторія виявляє випадок грипу, вона повинна вирішити, до якого ЕТ віднести результат. В ідеалі слід використовувати дату виникнення симптомів. Оскільки дані про таку дату можуть бути відсутні, наступним найкращим варіантом є дата взяття зразка. Це одна з причин документувати дату виникнення симптомів і дату взяття зразка. Якщо з якихось причин дані про обидві дати відсутні, останнім найменш пріоритетним варіантом є дата отримання зразка лабораторією або дата тестування зразка.